Смертельна аварія на Березнівщині. Внаслідок зіткнення двох автівок поблизу села Антонівка загинули четверо людей. За життя одного із учасників ДТП лікарі боролися 7 годин. Однак він помер у реанімації.
Водій автомобіля Volkswagen Passat, 41-річний житель села Вітковичі, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав переваги в русі та допустив зіткнення із автомобілем Audi A6 під керуванням 32-річного рівнянина. Унаслідок ДТП керманич автомобіля Volkswagen, його 45-річний односельчанин та 42-річний житель Березного загинули на місці. Їх тіла із понівеченого авто дістали рятувальники. Крім того, травм зазнав і кермувальник іншого транспортного засобу. Його із тяжкими травмами госпіталізували до реанімації Березнівської лікарні. 7 годин медики боролися за його життя, однак травми виявилися несумісні з життям. О 15:30 потерпілий помер у реанімації.
А в селищі Смига травмувався неповнолітній мотоцикліст. Його разом із пасажиром двоколісного медики швидкої доправили у лікарню.
Водій мотоцикла «Ліфан», 16-річний місцевий житель, на заокругленій ділянці дороги не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та допустив самопадіння. Унаслідок автопригоди неповнолітнього керманича двоколісного госпіталізували до лікарні із відкритим переломом ноги. У 15-річного пасажира, який був без мотошолому, медики діагностували перелом пальця стопи та струс головного мозку.
В Шубкові через ревнощі чоловік облив бензином себе, дружину та автомобіль і підпалив. Жінці вдалося вибратися з палаючого авто. За її життя борються лікарі. Чоловік помер у лікарні.
19 липня близько 21:30 у селі Шубків. 44-річний місцевий житель автомобілем ВАЗ забрав із роботи свою дружину. Дорогою керманич повернув у поле, де між подружжям виникла сварка на ґрунті ревнощів. Чоловік пристебнув 41-річну дружину ременем безпеки, облив автомобіль, жінку і себе бензином та підпалив. Постраждала вибралася із автомобіля та загасила полум'я, вскочивши у калюжу. Потому вона навіть зуміла дійти до дороги, де її побачили односельчани та викликали швидку. Медики діагностували потерпілої 70% опіків тіла та госпіталізували до реанімації. 44-річного кривдника також доставили до лікарні, однак він помер.
У селі Глинськ Рівненського району внаслідок пожежі загинув чоловік. Зайнялася оселя у ніч проти 21 липня.
21 липня о 2:10 до служби порятунку Рівненщини надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку у селі Глинськ Рівненського району по вулиці Садки. Вогнем знищено речі домашнього вжитку, оздоблення кімнати, покриття та перекриття будівлі. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили мертве тіло громадянина 1958 року народження.
Загалом упродовж вихідних на Рівненщині загинуло шестеро людей, а троє отримали травми. Причому в одній із аварій не вижив жоден її учасник. Ольга Данілюк, новини Рівного.